Привіт, друзі! двадцять третього лютого сьогодні, сьогодні не день радянської армії для нас однозначно, орки його святкують, ну то менше з тим їхня справа, а наші їх активно вітають у Маріуполі обстрілами влучними, і вже в них складається враження, що не все так однозначно, направду. Втім, сьогодні пролунало дві резонансні заяви Кирила Буданова та очільника оборонного відомства Великобританії стосовно строків припинення війни. Бен Воллес, це міністр оборони Великобританії, припускає, що ще найближчі дванадцять місяців війна не завершиться. Буданов каже, що вона завершиться до кінця літа. Хто з них правий, хто ні. Зараз я вам спробую це пояснити. Більше будемо говорити про Буданова. Він дав два інтерв'ю «Фокусу» і «Українській правді». Щоб ви їх не читали, не перечитували, я максимально коротко, основні акценти, тому підпишіться, пролайкайте, прокоментуйте, поширте відео друзям. Як завжди, прошу вас про це зробити. Поставте обов'язково на дзвіночок, бо сьогодні має вийти ще два відео про Китай та про Генасамблею ООН, яка триває нині, там також дуже важливі питання. Китай в частині в розрізі саме можливості співпраці з Російською Федерацією, там дуже є багато цікавих моментів. Тому поки що поговоримо про Бена Воллеса та про Буданова. Бен Воллес дав інтерв'ю ел бі сі іноземному виданню і там стверджує, що, ну припускає, більше так він припускає, що війна буде тривати ще місяців дванадцять. Тобто вона буде затяжна. Звідки з'явилася взагалі ця теза? Це не те, що парадигма чи там ідея Бена Воллеса, це думка, яка є сьогодні на Заході, яка превалює для більш, у більшості наших західних партнерів, що дуже швидко Путін війну не завершить. На відміну від Буданова, який сказав буквально вчора і сьогодні, що Росія не зацікавлена в тому, щоб війна тривала довго. Абсолютно дві резонансні контроверсійні заяви. Ми чули неоднократно, і ви чули вже від, неодноразово від різних військових експертів, аналітиків, високопосадовців різного рівня в Україні і за кордоном, що Путін готовий воювати довго. Виступ його перед федеральними зборами і Держдумою Федерації Російської два дні тому, він до певної міри це підтверджує, але дані ГУРу зовсім інші. Мотивація Буданова в тому, що немає чим Росії воювати довго. Ну, до прикладу, забігаючи на те, що наперед, одна із фраз, яку він сказав в частині мобілізації. Мобілізовано було, на думку і за даними Буданова, на Росії триста шістнадцять тисяч осіб. Плюс навіть. І він говорить, що мобілізація триває донині, ну, в принципі, це ми нібито й самі розуміємо. Дані дещо різняться із тими, що озвучили свого часу очільники НАТО, Пентагону. Вони говорили про двісті-двісті п'ятдесят тисяч. Британська розвідка ці давала цифру, тобто вона різниця. Можливо, за цей час, відколи ті заяви прозвучали, це було останній місяць, то цифра так і змінилася. Складно про це говорити, Буданов не уточнює, але він говорить, що дев'яносто відсотків з них на фронті. Але, каже, броньованої техніки на них не вистачає. Він вчора в журналі «Фокус», даваючи інтерв'ю, сказав, що вони фактично використовують Урали, КАМАЗи, це те, що вони можуть використати для а, організації наступу. Так, а так, загалом тому стрілецька зброя і дійсно число мобілізованих саме персонального особового складу, який бере участь просто в переліку або в складі мотострілецьких гарнізонів, дивізій, батальйонів і так далі, без броньованої техніки, це свідчення кількості вбитих. Тут кореляція пряма, складно якось заперечити Буданову. І він наголошує на тому у своїх інтерв'ю, що на Росії зараз снарядний голод. Це також одна із причин, чому війна не триватиме довго і Росія хоче завершити її швидко. Ви питаєте, як? Я зараз скажу до кінця відео, як саме вони хочуть завершити. Але на думку Буданова, їхня мета вийти на адмінкордони Донецької і Луганської області, ви про це чули вже мільйон разів, я розумію, і там втримати. Але навіть і це їм не вдасться. Тому вони ставлять за мету. Тут логіка, саме таку, тут логіка Буданова прослідковується. Натомість уже про логіку Воллеса можна говорити, але дещо пізніше, бо там ще один цікавий коментар давав сьогодні Буданов про те, що ймовірніше за все війна навіть після того, як будуть виведені війська Російської Федерації і вибиті із України до кінця літа, можливо, на кордони дев'яносто першого року, війна в класичному сенсі не завершиться. Тобто конфлікти будуть тривати. Повертаючись до снарядного голоду. Чому тут Буданов, як на мене, має рацію? Ми маємо факт на сьогоднішній день недопостачання бойових запасів, боєкомплектів Ч П К «Вагнер». Ви знаєте, це скандал публічний. Пригожин звинувачує Шойгу, Герасимова в тому, що йому свідомо не дають снаряди. Сьогодні вранці з'явилося вже повідомлення від Пригожина, що нібито щось там відвантажують, щось зрушило. Але за твердженнями Буданова, в звичному режимі артилерійські обстріли та іншими мінометними системами ураження росіяни діють лише на двох напрямках – біля Вугледару та біля Бахмуту. В решта місцях є снарядний голод. Він це відзначає і в тому числі він говорить про те, що броньованої техніки, про яку е, я щойно згадував, Росія може виробляти дуже обмежену кількість, не може і не спроможна забезпечити всю, все число мобілізованих. Е, стосовно ракет приблизно та сама ситуація. Він наголошує, що інтенсивність ракетних обстрілів менша, вона буде і надалі, і там був прогноз його стосовно обстрілів сьогодні, завтра. двадцять третього, двадцять четвертого я допускаю цей варіант, але так, як було раніше. Говорить, ми вже разів двадцять це пережили. Ракети вони виробляють, але стріляють більше, ніж виробляють. Тобто беруть із запасів, для вироблення ракет використовують паралельний імпорт. Ну, ви знаєте цю історію, певне, хто ні, нагадую, просто Росія ще минулого року на законодавчому рівні дозволила контрабанду в країну. Завозять і чіпи, мікросхеми, навіть є практика того, що вони завозять там різну побутову техніку, розбирають її електронну частину, маю на увазі, і використовують для виробництва ракет. Ну, швидко, звісно, вони виробити це не зможуть. Зараз вони, звісно, що стосується саме постачання таких компонентів, вони ведуть перемовини з Китаєм. Я ще раз наголошую, підпишіться, щоб ви не забули поставити дзвіночок. Я окреме відео по Китаю приготую. Там є цікаві факти і е, припущення, як можуть розвертатися події далі. Вони можуть постачати певну кількість і вже постачають снарядів з Ірану, але що стосується, до прикладу, Північної Кореї, говорить Буданов, таких фактів не зафіксовано. Тобто Факт незабезпечення мобілізованих достатньої кількості артсистем і снарядів до них броньованої техніки, за свідченням Буданова, говорить про те, що Росія не зацікавлена в тривалості війни. Втім, що стосується наших потужностей, задавали питання, чи надходить Україні зброя. Зброя надходить, він не уточнював, яка де, але от саме маріупольська історія, сьогодні знову там тричі обстріляли Маріуполь. Орки там направду дуже збентежені, ждуни також, бо влучає і доволі влучно. Щодо саме згаданих мною Бахмута і Вугледару, за твердженням Буданова, ці точки є стратегічними і здавати території Україна не збирається. Це принципова його позиція. Далі він не уточнює, чому з точки зору військової стратегії, чому саме такі жорстокі бої там ведуться. Втім, залишу це без коментарів, я думаю, що він знає, що робить. Подивимося далі. І стосовно саме подальших наших співвідносин із Москвою. Так, співвідносин, тому що задавали питання на наявність і взагалі факт переговорів. Зараз дуже багато ведеться інформаційної кампанії в соціальних мережах, телеграм-каналах, Facebook, Ютубі про те, що, наприклад, хтось із нашого військового керівництва, військово-політичного керівництва десь за спиною, за кулісами домовляється з росіянами про припинення війни за умови здачі Луганської, Донецької областей та Криму. Ну, як скажу, на, на мене це ну, повна маячня. Класична інформаційно-психологічна спецоперація, яку коментує Буданов наступним чином, що таких переговорів він не знає, що вони велися. І там, зокрема, згадувалась про роль Абрамовича. Не вперше він виринає в цих всіх коментарях, діалогах, повідомленнях і так далі. Ми згадуємо, я згадую ще історію, коли він там Челсі продав і гроші там перераховував кудись для того, щоб відкупитися від санкцій. Так, він дійсно час від часу з'являється в інформаційному полі, але наявності переговорів на даному етапі Буданов заперечує, тобто їх немає. Звісно, що, каже, вони можуть бути, але питання, з ким їх там ведуть. Тут дуже цікавий момент. Бо, якщо ви помітили, до прикладу, вчора, коли на стадіоні в Лужниках виступав Путін, якщо і порівняти цього Путіна в Лужниках і Путіна, який виступав саме в Кремлі, ну це два різних Путіна, це абсолютно очевидно. Ну от він говорить, що той, хто зараз веде переговори із Росією, да, з Путіним, або наближеним оточенням Путіна, важливо розуміти, з яким Путіном він веде переговори. Бо в цій частині там запитували і про Медведчука, ну тут зараз не настільки важливо. Хоча важливо, да, Медведчуківська агентурна мережа зараз продовжує відновлювати свою роботу в Україні, на превеликий жаль. Але я так розумію, ці всі процеси контролюються. Так от, колективний Путін, він каже, він є. Чи є сам Путін, він не знає, бо, наприклад, Буданов знає про трьох Путінів. Тобто двох, я вам щойно сказав, це Лужники і в Кремлі, де він виступав, є ще й третій. Вони дуже схожі і в риториці, і в поведінці, і так далі. Але чи є справжній Путін, Буданов сумнівається. Ну, мені, відверто кажучи, заява доволі резонансна. Так от, в Кремлі є два табори, які постійно, на його переконання, між собою воюють. Це Табір умовні яструби і умовні ліберали. Ну, як направду він говорить, ті не дуже яструби, а ті не дуже ліберали. І от вони між собою борються за сферу впливу. До певної міри це там присутнє, але нам наразі ніяк не допомагає. Тому е, все-таки, на думку Буданова, процеси активно зараз відбуваються. Якщо говорити навіть сьогодні, дуже цікавий факт його повідомлення про «здавайтесь всі в плен, ми вас придем, найдем і накажем», е, мається на увазі колаборантів, прозвучало на, в радіо е, в Криму, в інших радіо російських міст. Ну, тобто агентурна робота ведеться насправ-, направду дуже-дуже велика. Але щодо закінчення війни, він говорить, що, ймовірніше за все, Росія буде вимушена вивести війська з України під тиском Збройних сил України, як, наприклад, то було на Херсонщині. Втім, проблема не завершується цим. Над, треба думати далі, як захищати свої території, тобто робити зону буферну безпечну, в який спосіб зробити так, щоб, наприклад, вибити російські війська від кордону там хоча б кілометрів на тридцять-сорок, щоб їх там не було, щоб вони не завдавали удари по Україні, ну і зробити таку нібито, можливо, сіру зону. Питання проблемне з тимчасово окупованими територіями, які будуть звільнені, але впевненість у нього в тому, що війна не припиниться, саме в дев'яносто першому році в класичному варіанті, перепрошую, на кордонах дев'яносто першого року в класичному варіанті, повторює слова Бена Воллеса. Тобто територіально вона може так завершитися, але що буде надалі, питання залишається відкритим. Тому і Бен Воллес, і Буданов фактично праві. Звісно, хочеться, щоб вони помилилися взагалі в конфігурації, в е, можливостях завершення війни саме в такому контексті, але ну, ми ж розуміємо, що реальність така, що росіяни поки що не збираються припиняти намагання нас знищити, але їм це не вдається. Тому, друзі, пишіть в коментарях, що ви з цього приводу думаєте, як завершиться війна влітку цього року, дві тисячі двадцять третього року, на які кордони ми вийдемо, що ви думаєте про такі заяви Буданова. Буде дуже цікаво мені вас почитати, прокоментувати. Наперед, заздалегідь вам шалено дякую за те, що ви мене дивитесь, підписуєтесь, коментуєте. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!